Як підтримати близьку людину після полону і не нашкодити? Що переживає людина в полоні? Полон – це глибоке емоційне, психологічне і фізичне випробування. Страх, ізоляція, знецінення себе, злам базових навичок – усе це стає частиною нового болючого досвіду. Людина може втратити здатність відчувати радість, не виключені загострення агресії, постійна тривожність, апатія чи труднощі з прийняттям рішень. Спостерігається порушення емоційного реагування, пам'яті, уваги, загострення хвороб, втрата зубів, порушення міміки, координації рухів, критична втрата ваги. Людина може відчувати себе відстороненою, замороженою, ніби не в своєму тілі. Перехід з напруження до безпеки може бути шоковим. Повернення до мирного життя – непростий і тривалий процес. Не варто очікувати від особи з досвідом полону і катувань, що вже наступного дня після повернення вона житиме за старими заводськими налаштуваннями. Переживши полон, людина може втратити здатність обирати, емоційну відкритість, навички комунікації, моральні орієнтири, потяг до статевого життя. Наслідки після полону можуть бути різними: зміна чутливості до болю, емоцій, моральна деформація, зміна життєвих принципів, розчарування, відчуття самотності, втрата сенсів, поява безлічі запитань: навіщо, чому, для чого я все це терпів, недовіра, постійна пильність, страх перед новими ситуаціями чи змінами, нічні кошмари, флешбеки травматичних подій. Це захисні механізми, які допомогли вижити в полоні, проте вони часто залишаються і після повернення. Варто розуміти, що повернення додому – це не повернення до минулого, це інша реальність. Людина має знайти нове «я». Щоб вижити з такими наслідками, людина вчиться відсторонюватись, втікає у свій внутрішній світ, там, де можна не відчувати болю і страху. Не всі здатні повністю відновитися після пережитого. Не виключено, що загострення такого стану може призводити до суїцидальних думок. Як допомогти людині, яка пережила полон? Однією з головних складових одужання є підтримка з боку близького оточення та соціуму. Намагайтеся прийняти зміни без очікувань, що стане як раніше. Важливо бути поруч, але не тиснути. Надмірна турбота може дратувати та викликати агресію. Перш ніж щось запропонувати чи зробити, запитай, чи хоче цього людина.
Важливо дізнаватися про її нові принципи, межі та потреби. У полоні втрачається ідентичність як у самого полоненого, так і в його сім'ї. Важливо поступово, без тиску, напрацьовувати нові ролі в родині та в житті. Не створюйте ідеалізованих картин майбутнього, щоб уникнути згодом розчарування. Бажано мінімізувати тиск зі сторони медіа. Для людини це додатковий стрес. Спочатку відчувається зірковість, а потім різкий спад уваги, який спричиняє відчуття покинутості. Дбайте про базові потреби – сон, харчування, режим. Підтримуйте та допомагайте формувати маленькі досяжні цілі. Вживайте мотиваційні фрази, фіксуйте навіть невеликі успіхи. Будьте терплячими, бо це новий шлях, а не повернення до себе. Той, хто пройшов крізь полон, має право на нове життя і гідність у кожному кроці. Тема наступного випуску – як підтримати родини зниклих безвісти військовослужбовців. Якщо ви потребуєте юридичної, соціальної або психологічної підтримки, звертайтеся за контактним телефоном ветеранського простору «Сильні та незламні» нуль шістдесят три нуль сім тридцять дев'ять сімсот шістдесят три або за адресою місто Бар, вулиця Героїв Майдану, п'ять, будівля ліцею номер чотири. Волонтерський проєкт «Єднання та підтримка». Впораємось разом.